Доброго дня, шановні десятикласники. Я хочу з вами сьогодні поговорити про цікаві речі. Ну, бачите, я вам наставив цілу купу прикладів. Почну з такого простого досліду. Ну, ось, дивіться, в мене є лінійка, ось така залізна лінійка. Тут написано тридцять, але ще є такий шматочок, щоб ми могли його сюди ось прикріпити. Але дивіться, що як красиво відбувається. Якщо я візьму цю лінійку і за оцю дірочку, яка є в цій лінійці, навіщось вона тут пробита, і звичайну пасту отак ось підвішу, дивіться, я її можу почати коливати. Я її можу навіть отак обертати. Але коли я опускаю, ця лінійка через деякий час займає певне положення і починає перебувати в якійсь рівновазі. Тобто вона не рухається. Діти, якщо я зміню дослід і не буду використовувати оцю дірочку, а візьму ось цю лінійку, дивіться, ось у мене лінійка така дерев'яна. А тепер я оцю лінійку залізну покладу так, щоб вона перебувала в стані рівноваги. Зараз, діти, почекайте, бо у мене, дивіться, якщо я подивлюся на цю лінійку, тут написано шістнадцять цілих сім десятих. Але ж це від оцього края до точки, на якій тримається лінійка. Але ж тут іще є якась частина цієї лінійки. Очевидно, шістнадцять цілих сім десятих ви запам'ятали, так? Якщо я візьму ще одну лінійку і тепер поміряю раді цікавості, ви не повірите, дивіться, шістнадцять цілих сім десятих сантиметра. Тобто відстань від лівого краю до точки прикладання дорівнює відстані від правого краю, краю до точки прикладання, тобто нашої точки, коли наша з вами лінійка, ось дивіться, ще раз повторю на оцю, перебувала в положенні рівноваги. Ось так. Тепер, діти, у мене є ось така більярдна куля, подивіться. Ось яка чарівна більярдна куля. Ця більярдна куля, відповідно, може котитись. Ну, я можу взяти і вона котиться.
Але, діти, якщо її положу на долоню, дивіться, вона перебуває в стані рівноваги. А чого ж вона не котиться? А чого вона не рухається прямолінійно, рівномірно? Ну, очевидно, всі сили, які діють на цю кулю, вони компенсуються. Тобто вони направлені в протилежні боки, сторони, але згідно третього закону Ньютона, всі тіла, всі сили діють на тіла з однаковими силами, рівними за модулями, протилежними за напрямком. В даному випадку. В іншому випадку це тіло рухалося рівномірно і прямолінійно. Тому, діти, нам треба сьогодні з вами поговорити про рівновагу тіл. Ну, я не випадково вам приготував терези. Тому що та, той матеріал, який я вам буду сьогодні розповідати, і який пов'язаний з умовою рівноваги тіл, він тісно пов'язаний з тим, що ми з вами, ось я відкриваю наші терези, дивіться, вони перебувають в стані рівноваги. А чому? Чому вони в стані рівноваги? Чому ми, заходячи в магазин, можемо скористатися цими терезами? А згадайте сьомий клас. Ось у мене стоїть на столі добре відомий вам важіль. Тобто важіль – це любе тверде тіло, яке має вісь обертання. Ось дивіться. Ось воно обертається, цей важіль. Але цей важіль перебуває в стані рівноваги. Тобто, діти, якщо я візьму і до цього важеля, ось, дивіться, тут перший зацеп на відстані п'ятнадцять сантиметрів, вага цього вантажа один ньютон, і другий на відстані п'ятнадцять сантиметрів вагою один ньютон, то важіль в стані рівноваги. А якщо я, діти, візьму ще один вантаж і прикріплю його, наприклад, от сюди, діти, то поставлю на десять сантиметрів. Відповідно, цей вантаж один ньютон нам необхідно поставити, діти, на двадцять сантиметрів. А чому? А тому, що ми увагу, умову рівноваги важеля, що таке важель, розібрали ще в сьомому класі. І ви точно, діти, знаєте, що добуток сили два ньютона на плече зліва, десять сантиметрів – це нуль цілих один метр. Тобто два помножити на нуль цілих один буде нуль цілих два ньютон на метр. А тут двадцять сантиметрів, тобто нуль цілих два метра помножити на один ньютон буде нуль цілих два ньютон на метр. Тобто зліва і справа все це діло, діти, компенсується.
Важче зрозуміти е, випадки, коли тіла неправильної форми. Тобто, якщо б я взяв ножиці і за допомогою цих ножиць, ось із якогось листочка паперу, з обкладинки чийогось старого зошита вирізав ось таке тіло неправильної форми, ось так, діти, то щоб воно перебувало в стані рівноваги, щоб воно мало змогу якимсь чином не рухатися. Дивіться, отут беру, крутиться, тут беру, крутиться, тут беру, крутиться, тут беру, крутиться. Але є місце, є точка, де я візьму, і воно крутитися не буде. Я, діти, не хочу зараз показувати метод знаходження центру мас, центру рівноваги даного тіла неправильної форми, бо в нас на наступний урок буде лабораторна робота. Мені треба, щоб ви, діти, зараз в робочих зошитах написали число і написали тему рівновага тіл, момент сили. Рівновага тіл, момент сили. Я опорний конспект вам уже приготував. Так що таке рівновага? І чи можна вважати, що я також перебуваю в рівновазі? Можна, тому що я не рухаюся, знаходжусь в стані спокою. А якщо б я рухався рівномірно і прямолінійно, я також перебував би в стані рівноваги. Тому що якби я не перебував в стані рівноваги, я б носом упав би і вдарився об землю, діти. Тому, шановні мої, домовляємося, що таке рівновага. Значить, ну, діти, рівновага, я пишу скорочено тіл і пишу скорочено момент сили. Момент сили напишу. Рівноваги. Рівновага тіл, момент сили. Тобто, що ж таке рівновага? Рівновага – це стан збереження. Стан збереження чого? Або спокою, дивіться, не рухає. Спокою. Або поступального руху. А поступальний рух, діти, рівномірний, прямолінійний, поступальний – це такий рух, коли всі точки тіла рухаються однаково. Тобто рівновага, стан збереження. Або руху, або спокою. Тобто я отак напишу, це стан збереження руху або спокою. Не треба за мною писати, діти.
Рух або спокій напишу. Воно все є у нас в опорному конспекті. А тепер ви бачили такий дослід цікавий, коли беруть, наприклад, дві виделки, отак скріплюють, ось сюди сірника, а ці виделки якимсь дивним способом перебувають в стані рівноваги. Я можу показати безліч таких дослідів, але, на жаль, у мене зараз бракує часу і немає таких можливостей, коли можна е, такі цікаві тіла, які є в інтернеті, ви можете знайти в умовах стійкої рівноваги перебувають, коли на сірнику на краю столу висить така конструкція. От і ви мені самі, діти, показували колись і питали, а що це воно так? А це, діти, тому, що ми з вами повинні зрозуміти, що велику роль у рівновазі тіла відіграє центр маси цього тіла. А що таке центр маси? А центр маси, наприклад, цієї кулі, очевидно, це точка, в якій перетинаються всі сили, які діють на неї і компенсуються. Якщо подивитися ваш чотирнадцятий параграф, там сказано, діти, так. Центр мас – це точка перетину прямих, вздовж яких напрямлені сили, кожна з яких спричиняє лише поступальний рух тіла. І ось така, діти, картинка, що стосується нашого тіла неправильної форми. Якщо всі сили, які хочуть, щоб тіло рухалось поступально, їх, діти, продовжити, і вони перетнуться в цій точці, то ця точка називається центром маси тіла. Я вам, діти, розповідав, що центр маси або центр тяжіння, якщо тіла малих розмірів порівняно з розмірами нашої планети Земля, то центр мас і центр тяжіння збігаються. Так от, у жінок центр тяжіння знаходиться в області таза. Їх сама природа оберігає від падіння, тому що жінки майбутні мами, їм треба поменше падати, їх треба зберегти. Чоловіка центр тяжіння трішки вище знаходиться, в районі там пупа будемо вважати. Тому ось жінки наші більш стійкіші, вони більш рівновагу зберігають краще, ніж чоловіки. А тепер, діти, давайте подумаємо. Я вам показував такий дослід, що якщо я візьму оцю ось гирьку сто грам, тобто вага цього вантажа один ньютон. Отак протягну руку і буду тримати цей один ньютон. От я тримаю, говорю, прекрасно, все добре. Діти, я буду тримати хвилину, я буду тримати дві хвилини, я буду тримати три, я буду тримати п'ять.
Ах, а потім почне боліти рука. А чого? Тому що відстань, подивіться, від уявного від центра мас мого, ну, будемо від, брати звідси, до краю прикладання сили, тяжіння, яка діє на цей вантаж, о, така вся довжина моєї руки. Плече, кажуть. Якщо я отак руку візьму, о, то мені вже, діти, легше стало. Бо навіть просто руку без вантажа протримати, тримати вже відчувається. Діти, якщо я візьму отак, то буде взагалі легко, я можу тримати її довго-довго-довго. А чому? Тому що, дивіться, тут відстань отака, тут відстань більша, а тут відстань ось така велика. Тобто все залежить, діти, від плеча. Одна й та сама сила до різних плеч дає зовсім різний результат. Ми з вами домовляємося момент сили і називати добуток сили на плечі. Тобто ви вже це колись в сьомому класі проходили, буквою М позначаємо момент сили, і вона дорівнює добутку сили на плече. Ми з вами, діти, буквою Д домовляємося називати плече. Плече сили. Ну, відповідно, вимірюється вона, воно в метрах. Сила вимірюється, ви знаєте, в ньютонах. Тобто момент сили вимірюється ньютон помножений на метр. Які умови рівноваги? Умови рівноваги, діти, такі. Тіло перебуває в рівновазі, якщо? Якщо воно рухається поступально, то рівновага буде тільки тоді, коли всі сили, які діють на це тіло, еф один векторно плюс еф два векторно, плюс сила еф три векторно, плюс і так далі, плюс N та сила, скільки б їх не було, дорівнюють нулю. От коли вони компенсуються, тоді тіло у рівновазі, якщо коли воно рухається поступально. Якщо тіло може тільки обертатися, ось як тут я вам показав, то в цьому випадку, діти, момент сил, які діють на це тіло, ем один плюс ем два плюс ем три, плюс і так далі, плюс ем ен момент, також повинні дорівнювати нулю. Ну і, діти, рівновага буває трьох видів. Є стійка, є нестійка і є байдужа. Байдуже — це саме цікаво. Тобто байдуже — це якщо я як би не змінив, а воно перебуває в стані спокою. Там трошки його, от тут кулька не рухалася, я її сюди, вона знову не рухається, я її сюди, вона знову не рухається, я її сюди, вона знову в стані рівноваги. Це, діти, байдужа рівновага. Я вас дуже сильно попрошу, діти, подивитися на наш із вами важіль. А давайте-ка ми згадаємо одну цікаву задачу, яку вам розповідав ще в сьомому класі і намагався зробити так, щоб ви зрозуміли, як розв'язуються Задачі такого типу. От дивіться, що ми з вами маємо. Ви всі бачили гойдалку. І, мабуть, пам'ятаєте, як я з вами шуткував і розповідав таку цікаву історію, що до гойдалки підійшли, підійшла сім'я, яка має тата масою, наприклад, дев'яносто кілограмів, мама масою, наприклад, шістдесят кілограмів, і дитини масою, наприклад, сорок кілограмів. От ми маємо таку сім'ю. Я вам схематично намалюю цю гойдалку. Ось ця гойдалка в нас. Ось вона перебуває в рівновазі. Ось ліве плече має відстань де один три метри. Ну і це плече, відповідно, також, діти, три метри. От уявіть собі, тато взяв і ось тут сів на край гойдалки. Тобто ось на нього буде діяти сила ем один же, відповідно плече де один. Мама також сіла на край тільки правої частини гойдалки, тому на нашу, на маму буде діяти ем два же сила тяжіння. І, відповідно, де два дорівнює також три метри. Питання на засипку. А на якій відстані де три треба посадити дитину масою сорок кілограм, тобто ем три же, щоб оця наша гойдалка перебувала в рівновазі? А ви, діти, згадайте, якщо тіло може лише обертатися, а гойдалка може лише обертатися, то умова рівноваги – це моменти повинні додатися і дорівнювати нулю. Отже, момент сили, яке діє зліва ем один, повинен дорівнювати сумі моментів сил, які діють на гойдалку справа. А ну давайте, ну я запишу вдано. де один дорівнює три метри, де два дорівнює три метри. Ну і нам треба з вами розрахувати, де посадити дитину. де три. Діти, Я записую. І так, М один Ж на Д один, момент зліва, дорівнює М два Ж Д два плюс М три Ж Д три. Як бачите, ми спокійно прискорення вільного падіння скорочуємо. І просто, я просто хочу підставити числа. Дивіться, дев'яносто помножить на три дорівнює мама, ма, маса мами шістдесят помножить на три плюс сорок помножити на Д три. Ну, відповідно, діти, дев'яносто помножить на три двісті сімдесят мінус сто вісімдесят дорівнює сорок Д три. Ну, двісті сімдесят мінус двісті вісімдесят буде, діти, скільки? дев'яносто дорівнює сорок Д три. Або дев'ять дорівнює чотири Д три. Звідси плече Д три дорівнює дев'ять четвертих. Або буде, якщо я розділю дві цілих, це буде один, дві цілих, кома і двадцять п'ять сотих метра. Тобто дитину треба посадити на відстані дві цілих двадцять п'ять сотих метра від краю нашої гойдалки. Шановні мої дорогі десятикласники, я вас припрошую, обов'язково подивіться і прочитайте параграф чотирнадцять. Обов'язково перепишіть собі в зошит робочий опорний конспект, який я для вас приготував, бажано зробити його кольором. І на сторінки дев'яносто, воно у вас, діти, записано в конспекті, там є задача, називається «Учимося розв'язувати задачі». Ця задача вже розв'язана. Мені потрібно, це не на оцінку, це для вас. Ви робите це, ви навчаєтесь для себе. Ви намалюєте олівцями малюнок до цієї задачі і обов'язково напишіть собі в зошит розв'язок. І, будь ласка, зрозумійте, як її розв'язувати. Дякую вам за увагу. Любіть фізику, любіть батьків і до зустрічі. Всім здоров'я!